Діти, ще раз доброго дня. Я хочу записати це відео для вас. От, як зробити правильно шаблон. Значить, хто не зрозумів, да, ви пробачайте мене, може, щось десь не так, але я хочу просто вам допомогти. Ви берете простий аркуш, да? Ну, можна брати біленький, але тоді прийдеться розфарбовувати наші листячки. Щоб отримати от такі, наприклад, листки, як у мене. Да? От вони в мене різні. Що для того треба? Гляньте. Вони в мене різні, і це дуже швидко робиться, можна відразу зробити там 4-5 листочки. Да? Я беру, згортаю пополам, згорнула пополам, єсть, да? І згортаю ще разочок, ще разочок. От. Получається, з цього кусочку у нас відразу вийде 4 штучки. Да? Значить так, що я роблю далі? Можна, я казала, зірвати листячко на вулиці, а можна зробити самому шаблон. Я роблю маркером, а ви можете робити простим олівцем маркером, щоб було видно, щоб камера передала вам, як правильно робити. Значить, я зразу малюю паличку, да? Малюю паличку. Це у мене буде шаблон, тобто мені не, ну, це буде робоча деталь така. Значить, у нас дубочок має отаку подовжену форму. Да? Тобто я беру і тільки стараюся, щоб і ліва, і права частинка були схожі, однакові. Да? От. Все, є, зробили. Тепер я роблю оці всі деталі, да, завітушечки. Да? Просто беру раз, два, три, чотири. Нічого страшного, я десь щось помилилася, то не страшно. Да? Це буде шаблон, це робоча модель. На ній можна малювати, як кажуть, вирізати, але щоб вона була красива, її контури повинні бути дуже-дуже красиві. Я зразу підпишу шаблон. Шаблони ніколи не викидайте, бо це час, щоб їх виготовити. Все, готово. Тепер при вас, бачите, при вас я швидесенько беру і це все діло вже вирізаю. Я так, діти, з вами блогером стану. <laughs> Буду вести онлайн-уроки. Да? Мабуть, так уже до цього йде діло. Дивіться, при вас я це все роблю, і ви зараз побачите маленьке чудо, да? Маленьке чудо.
Угу. От моє маленьке чудо. Я вирізаю. Повторюсь, головне, щоб ви зробили гарні контури. Да? От, гляньте, скільки листочків. Раз, два, три і чотири. Оце в нас є шаблон. Тобто це шаблон, з яким ми працюємо. Далі, ви мене запитаєте, як же ж ви це зробили? Діти, ну це просто дуже елементарно, як це зробити? Прямо при вас, прямо при вас я беру. У мене прості атибовські маркери, без всякого. Я прямо беру, ну я, звісно, я дуже поспішаю, щоб ролик був коротесенький, да? Я прямо беру і кінчики, бо осінню, ви знаєте, що у нас осінню листя починає змінювати свої кольори. Да? От. Це дуже на скору руку, щоб просто вам показати. Да? Ну, я потім сяду вже більш детально, більш спокійно це все зроблю. Але отак, от, щоб просто вам показати. На віконечки ваша гірлянда буде дивитися класно, тому що ніхто не буде до деталей так дуже придивлятися. А коли видно, що воно зроблено вашими рученятами, це буде випромінювати добро і любов. Розумієте, я вам обов'язково покажу, зніму відео свого віконечка в кухні, і ви побачите, як я його прикрашую. Ви знаєте, мені здається, що буде веселіше. Що ці похмурі дні, вони трошки скоротять. Дивіться, я беру ще один, ага, тут тоненький, не годиться, я беру ще один олівець, але я беру його ось таким. Тобто червоний і оранжевий, да? Помаранчевий ще називають. Так, трошечки так, начебто такий перехід є. Але ж знов кажу, я поспішаю, щоб просто вам показати. Я знаю, що серед вас є дітки, які роблять детально все, кроком за кроком, за вчителями. Йому важко, дитині важко щось там придумати своє. Але це тимчасово, тимчасово. Ви будете все вміти робити. Все, є. От проєкт цього уроку: ви зробите прекрасну осінню гірлянду собі додому, собі на віконечко. І ви вже будете радіти з того, що ви щось зробили своїми рученятками. Да? Щось прекрасне, щось хороше для себе. Значить, я роблю прожилки, можна їх не робити, але я вважаю, що так буде краще, так буде листя більш насичене. От, ось при вас все з'явилося зразу.
З одного аркушу вийшов один шаблон, мені більше не треба його продумувати, він уже в мене є, я його тільки буду зберігати, їм працювати. І три додаткових наших листочки. Да? От, все. От дивіться, це дуже швидко. Ну, щоб прикрасити віконечко, десь штучок 25 треба їх буде зробити. Ну, гляньте, скільки в мене їх вже. Ну, це дуже швидко робиться. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам це знадобиться. Всіх люблю, до зустрічі!